Віддає Ісусу славу, честь. Вітаємо з християнським святом. Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес і нас всімо щасливим, смерть не страшна вже для дітей Його. Христос воскрес, наповнив душі миром, спасіння дарував нам вічно Бог.
Христос воскрес, і ми колись воскреснем, щоб жити вічно з Ним в небесах. Це радість незбагненна і чудесна, і забрати з серця всякий страх.
Христос воскрес, щоб мали всі спасіння, щоб з тягарем гріха до Нього йшли. Христос воскрес, щоб в своєму світлім дивнім воскресінні для нас усе Спаситель наш звершив.
Христос воскрес, для нас воскрес Син Божий, тому такий урочистий нині день. Нехай радіє, тішиться хай кожен, хай наші сумнів душі не тривожать, бо нас Христос воскрес, так Він воскрес.
Радійте усі люди, Христос воскрес, воскрес, нехай летить ця пісня у вишину небес, нехай всі величають Спасителя Христа, за те, що Він дарує нове життя. Арфи золоті не замовкнуть ні, Він встав із пітьми, світло нам явив. Нашого спасіння зійшла зоря. Слава, Алілуя, Христу хвала. Арфи золоті не замовкнуть ні, Він встав із пітьми, світло нам явив. Нашого спасіння зійшла зоря. Слава, Алілуя, Христу хвала. Радійте усі люди, Христос воскрес, воскрес, і своїм воскресінням відкрив двері небес. Співаймо разом з нами Спасителю Христу, і разом прославляймо любов святу. Арфи золоті не замовкнуть ні, Він встав із пітьми, світло Нам явив, нашого спасіння зійшла зоря. Слава, алілуя, Христу хвала. Арфи золоті не замовкнуть ні, Він встав із пітьми, світло нам явив. Нашого спасіння зійшла зоря. Слава, алілуя, Христу хвала.
Христос воскрес, Христос воскрес, співають ліс і гори. Христос воістину воскрес, струмоком дружньо вторить. І ми прославимо Христа за дивне воскресіння. Нехай хвалу несуть уста і вдячність за спасіння.
З першим сонячним промінням славу Господу віддайте в дивне свято Воскресіння. Богу пісню заспівайте, алілуя, слава Богу за Христову перемогу, за любов і доброту, хай звучить хвала Христу.
Він воскрес, щоб весь світ оживити, Він воскрес, щоб ми з вами жили, щоб покірні словам Його діти в ньому вічне життя віднайшли. Він воскрес, щоб гріховне коріння спопелити тобі назавжди, щоб зросло у серцях як насіння, що приносить лиш добрі плоди. Воскресіння Христа, радість вічна свята, на землі для людей на небі. Воскресіння Христа, то спасіння людства, Бог любові дарує для тебе. Воскресіння Христа, радість вічна свята, на землі для людей на небі. Воскресіння Христа, то спасіння людства, Бог любові дарує для тебе. Він воскрес, щоб як поле пшеничне була вибрана церква Його. Він воскрес, щоб життя дати вічне, небеса для насліддя свого. Він воскрес і вознісся на небо, щоб нас тішити Духом Святим. Він зробив це для мене і тебе, Тож подумаєм, друзі, над тим. Воскресіння Христа, радість вічна, свята, на землі для людей і на небі. Воскресіння Христа то спасіння людства, Бог любові дарує для тебе. Воскресіння Христа, радість вічна, свята, на землі для людей і на небі. Воскресіння Христа то спасіння людства, Бог любові дарує для тебе.
Слава Богу.